двадцять четвертого червня відзначаємо свято Івана Хрестителя. Це свято Різдва Іоанна Предтечі. Ще в народі також його називають ці свята Івана Купала, Івана Хрестителя, Івана Предтечі. Коли святкують це свято? Колись ми святкували його сьомого липня. Зараз, так як за новоюліанським календарем, двадцять четвертого червня. Різдво <clears throat> Іоанна Предтечі, святого пророка, який готував народ до пришестя Месії та хрестив Господа Ісуса Христа у водах Йордану. Вшанування його пам'яті присвячено сім святкових дат у церковному календарі. Сьогоднішнє свято присвячено події народження Іоанна Предтечі від праведних батьків священика Захарії та його дружини Єлизавети. Рівно шість місяців відділяє у церковному календарі Різдво Іоанна Предтечі та Різдво Господа нашого Ісуса Христа. За свідченням з Євангелії, коли Архангел Гавриїл благос-, благовістив Діві Марії втілення Сина Божого, то сказав: «Ось і Єлизавета, родичка твоя, і вона зачала сина в старості своїй, і це вже шостий місяць їй, хоча називають її неплідною». Дійсно, Пресвята Діва Марія та праведна Єлизавета були двоюрідними сестрами. Іоанн Предтеча народився на шість місяців раніше за Спасителя. Також відомо, що поява на світ Іоанна Хрестителя стала для його батьків даром Божим, адже в похилому віці за Божим промислом відбулося зачаття і народження Предтечі. Добру звістку про народження довгоочікуваної дитини приніс батькам Архангел Гавриїл. Він же і назвав ім'я, яким наречуть майбутнього Хрестителя Господнього. У Євангелії від Луки написано так: Єлизаветі ж настав час родити, і вона народила сина. І почули сусіди і родичі її, що звеличив її Господь милістю своєю. І радувалися з нею, і восьмого дня прийшли обрізати немовля і хотіли назвати його ім'ям батька його Захарією. На це мати його сказала: «Ні, хай буде названий Іоанном». І сказали їй: «Адже нікого нема в роді твоїм, хто б звався б ім'ям таким». І питали знаками в батька його, якби він хотів назвати його. Попросивши дощечку, написав слова: «Іоанн буде ім'я йому». І дивувалися усі, і відразу відкрилися уста його, і язик його, і він почав говорити, благословляючи Бога. Ось чому на іконі, присвяченій події Різдва Іоанна Предтечі, бачимо присутніх біля праведної Єлизавети людей, а праворуч знизу Захарію, який пише ім'я для новородженого сина на дощечці. Іоанна Предтечу в дитинстві теж спіткала доля біженців, адже, як відомо, після народження Спасителя цар Ірод наказав убити всіх немовлят від двох років і менше. Почувши про це, свята Єлизавета, аби врятувати життя малого сина, втекла з ним у пустелю і переховувалась у печері. Святий Захарія залишився в Єрусалимі і звершував своє служіння в храмі. Ірод послав до нього воїнів з наказом відкрити місце перебування немовляти Іоанна та його матері. Захарія відмовив, через що його було вбито. Праведна Єлизавета з сином продовжували жити у пустелі і там померла. Далі Іоанн жив сам у пустелі до того часу, як вийшов на проповідь про покаяння і сам сподобався хрестити Господа нашого Ісуса Христа. На згадку про те, що пророк Іоанн хрестив Спасителя у водах Йордана, церква називає його Хрестителем. А за те, що він прийшов перед Христом і проповідував народу пришестя Сина Божого, величає предтечею. Хрестителю Христів Іоанне, моли Бога за нас. І давайте всі ми зараз разом теж помолимося <clears throat> Іоанну Предтечі в цей день, тому що це найбільший святий після Діви Марії. Про нього Ісус Христос сказав: серед народжених жонами не поставав пророк більший від Івана Хрестителя. Іван Хреститель прославлявся церквою як янгол, і апостол, і мученик, і пророк, і свічар, і друг Христів.
і пророків печатка, і заступник старої та нової благодаті, і серед народжених пречесніший і світлого слова глас. Святий Іване, Предтече і Хрестителю Господній, тебе послав Господь, щоб дати свідчення про світло, і щоб увірували всі в те правдиве світло, яке прийшло у світ просвітити кожну людину. Ти всехвальний пророк, більший від усіх пророків. Вони проповідували Христа Ісуса словами, а ти вказав на нього рукою і мовив: це Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу. Ти проповідував покаяння, ти хрестив розкаяних у Йордані, ти вдостоївся своєю рукою торкнутися голови самого Царя і Бога. Ти перший мученик, ти постників і пустельників наставник, ти вчитель чистоти, ти близький друг Христа. Тебе прошу, до тебе припадаю, не відмов мені в заступництві, нехай моє життя відновиться справжнім покаянням, немов другим хрещенням. Випроси мені ласку прощення усіх гріхів і повернення на дорогу справжнього християнського життя, щоби з твоєю допомогою я жив у Божій благодаті і зміг колись увійти в царство вічного життя. Амінь. Всіх я вас вітаю з цим великим святом, з Різдвом Іоанна Хрестителя. Бажаю вам всім мира, добра, здоров'я і мира всій нашій Україні. Бережи вас всіх, Боже, і до зустрічі!